Вітаю вас, малята! Літо чудова пора року не лише для тварин і рослин, а й для людей також. Немає влітку морозів, ожеледиці і ніщо не заважає людині рухатися, бігати, ходити. А за водночас люди піклуються про майбутній врожай, який буде потрібно у холодну пору року. Пропоную пригадати, як змінюється життя людей з настанням літа. Яку ж працю влітку люди виконують у містах? В парку косять траву для того, щоб вона не була високого розміру і не заважала людям ходити. Для безпеки людини оприскують траву від клещів. Для прикрашання вулиць висаджують квіти та доглядають за ними. Поливають газони і дерева. Поміркуй, для чого поливають вулиці міста? Щоб освіжити місто та очистити повітря, спеціальні машини поливають водою вулиці міста. У місцях, що відводяться під пляжі та місцях масового відпочинку, чистять водойми та пляжі. Щоб було чисто, підмітають біля будинків і під'їздів. А от у селі з початком літа на городах прополюють грядки, щоб не допустити насівання бур'яну. Щоб мати гарний врожай, господарі підживлюють рослини, поливають городи. Починається пора сінокосів. Дбайливі господарі заготовляють сіно для своєї худоби, скошують траву, висушують та складають у купиці. Влітку достигають плоди та ягоди. Саме час їх заготовити на зиму. Починається консервація, варення та компоти. Приходить пора збирати врожай пшениці, жита, ячменю, вівса. З кінця червня і аж до серпня кипить жнива. Саме влітку розквітає більшість лікарських рослин. Кожна рослина має особливі лікувальні властивості. Літо – час збору і заготівлі лікарських рослин. З початку літа розпочинається збір меду на пасіках. Поміркуй, які небезпеки можуть підстерігати людину, коли вона працює в полі, в саду чи на городі.
Потрібно обережно поводитись з сільськогосподарськими інструментами, щоб не поранитись. В сонячну погоду треба обов'язково одягати головні убори, щоб запобігти сонячного удару, і завжди мати з собою питну воду. Щоб уберегтись від укусів комах, потрібно обробляти одяг спеціальними спреями. Після роботи із землею завжди потрібно мити руки з милом або ще краще прийняти душ. Сподіваюсь, заняття тобі сподобалось. Було цікаво і корисно. Але воно добігло свого кінця. І я кажу вам до побачення. Бувайте, мої хороші!